Ну, взагалі для людей нормально їсти сезонну їжу. Коли це е, темна, холодна пора року, е, ми їмо результати врожаю. Так? Ми їмо овочі, ми їмо коренеплоди, е, це буряк, морква, гарбуз, картопля, ось це все.
Угу.
А коли настає сезон свіжих овочів, там свіжої городини, це там, починаючи з весни до, до кінця осені, ми їмо те, що, те, що зараз в сезоні. Так? Тобто нормально не їсти свіжих огірків у січні, нормально не їсти свіжих помідор у січні. Вони, по-перше, коштують дорого, якщо ми говоримо про, про ціну.
Угу.
По-друге, смак, ну, зовсім не той. Я іншої думки. Я про те, щоб якщо вкладати гроші, то в глобальне, це в основні групи продуктів. Це у м'ясо і рибу, овочі, які в Україні, слава Богу, не коштують дорого. Виходить, що при, при тому самому бюджеті вкладати в такі глобальні продукти, які будуть основою нашого раціону. Це м'ясо, риба, яйця, хороші жири. А все, все останнє – це вже так, хотілки.